Є знижки представляють коко знижки травня на Едем. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Трагедія у Харкові сколихнула всю Україну. Щодня спливають нові моторошні подробиці удару росіян по епіцентру. Росія у вихідний день прицільно била авіабомбами по будівельному гіпермаркету. Стало відомо, що жертв могло бути значно більше. Правоохоронці виявили поблизу місця трагедії ще один боєприпас. На щастя, він не розірвався. Тим часом рятувальники ідентифікували тіло молодого чоловіка, батька того самого хлопчика, світлина якого облетіла всю країну. Нові подробиці кривавого теракту Росії у Харкові розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця світлина облетіла мережу та всі українські ЗМІ. Восьмирічний Михайлик із Харкова проходить тест Д Н К просто біля епіцентра, на який двадцять п'ятого травня Росія спрямувала кілька авіабомб. Мама хлопчика, зрозумівши, що, ймовірно, його батько серед жертв, звернулася до поліції. Тато хлопчика працював у гіпермаркеті у відділі декору і під час удару перебував у будівлі. І от на третю добу після ракетного удару Р Ф по епіцентру ідентифікували тіло батька Михайлика, повідомили в поліції Харківської області.
Поліція знайшла батька восьмирічного Михайлика. Тіло загиблого ідентифікували сьогодні вночі по аналізу Д Н К, який відібрали у хлопчика.
Ба більше, станом на шосту ранку двадцять восьмого травня поліція ідентифікувала шістнадцять тіл. Пошукові роботи тривають. Ось в таких умовах працюють рятувальники після влучань в епіцентр. Також у мережі з'явилися шокуючі кадри зсередини епіцентру у момент прильотів та відео того, що залишилося після ударів по гіпермаркету.
Це каси були.
Нагадаю, що на момент ударів по гіпермаркету там, ймовірно, перебувало біля двох сотень людей. Російські терористи влучили по епіцентру двома керованими авіабомбами. Це були нові боєприпаси збільшеної дальності. Момент удару також потрапив на відео. За інформацією голови Харківської О Д А Олега Синєгубова, кількість загиблих внаслідок удару по епіцентру в Харкові зросла до вісімнадцяти. Поранено сорок вісім людей, безвісти зниклими залишаються п'ятеро людей. Інформація про кількість жертв та потерпілих може змінюватися, оскільки станом на двадцять восьме травня ще триває пошукова операція. Ба більше, жертв в епіцентрі, який Росія атакувала ракетами двадцять п'ятого травня, могло бути набагато більше. За вісімдесят кілометрів від гіпермаркету знайшли нерозірваний боєприпас, повідомили в Харківській обласній прокуратурі.
Прокурори спільно з працівниками Д С Н С та слідчими С Б У і Нацполіції виявили нерозірваний боєприпас у близько вісімдесяти метрах від будівельного гіпермаркету, який зазнав ворожих авіаударів двадцять п'ятого травня. Попередньо, це також У М П Б Д тридцять.
Крім того, встановили, що російські військові здійснювали коригування вогню за допомогою Б П Л А розвідників.
Це свідчить про свідому тактику Російської Федерації, спрямовану на знищення цивільного населення Харкова. Російська армія цілеспрямовано здійснила запуск одразу декількох боєприпасів, щоб спричинити якомога більше смертей серед працівників та відвідувачів, а також залякати мешканців міста.
Російська армія найчастіше завдає ударів по Харкову балістичними ракетами С триста, авіабомбами і безпілотниками «Шахед». Ці види озброєння мають різну швидкість польоту і дальність ураження. Однак все одно харків'яни мають катастрофічно мало часу, щоб сховатися. Про це в ефірі телеканалу «Фрідом» розповів речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Швидкість авіабомби У М П Б Д тридцять становить близько шістсот кілометрів на годину. Окупанти запускають її на відстані приблизно сімдесят-дев'яносто кілометрів від Харкова. У харків'ян є десь чотири-шість хвилин, залежно від того, де було здійснено запуск, куди планує вдарити бомба.
Швидкість безпілотників «Шахед» близько двохсот кілометрів на годину. Чубенко наголошує, що повітряні сили попереджають про небезпеку, і у цьому випадку мешканці міста мають трохи більше часу для спуску до укриття.
В принципі, Це десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин підльоту до міста з моменту їхньої ідентифікації на кордоні з Україною.
А от швидкість балістичних ракет С триста та «Іскандер-М» становить понад п'ять тисяч кілометрів за годину. Якщо окупанти запускають ці повітряні цілі з Білгородської області, то до Харкова така ракета долітає за одну хвилину польоту. Звичайно, ситуацію з захистом неба над Харковом могла б покращити більше систем протиповітряної оборони. Однак мер міста Ігор Терехов пояснив, чому Харків не може сам купити собі П П О. Він повідомив, що провів серію розмов із міжнародними організаціями, а також зустрічався з представницею О О Н. Перед усіма він порушував питання про надання Харкову сучасних систем П П О.
Нам сьогодні необхідно закрити небо, щоб не було таких випадків, жахливих випадків, які сьогодні трапляються кожного дня. І епіцентр цьому теж підтвердження, і вчорашній обстріл – це теж підтвердження. Для нас необхідно сьогодні закрити небо. На жаль, ми не можемо придбати це П П О. Це неможливо, бо це міждержавні відносини. Сьогодні П П О не продається, і жодне місто не може придбати системи П П О. Але ми можемо отримати ці системи П П О від наших міжнародних партнерів. І тому така була розмова з Деніс Браун і з іншими представниками міжнародних організацій.
Про захист Харкова і всієї України постійно говорить і президент України Володимир Зеленський. двадцять восьмого травня він наголосив, що Путін має тільки один елемент впливу – це руйнування життя. Про це він заявив під час своєї робочої поїздки до Бельгії, де була підписана безпекова угода з цією країною.
Ми будемо дуже вдячні, якщо зараз Європейський Союз, наші дружні партнери проголосують і приймуть новий санкційний пакет проти агресії Росії. Зараз Харківщина під ударом, і ми маємо чітко усвідомлювати, що Путін має тільки один елемент впливу – це руйнування життя. Нічого іншого він не хоче робити. Тому ключове – це достатня сила зброї, щоб фізично можна було захиститися від терору Росії.
А як думаєте ви, коли партнери наважаться передати Україні такі необхідні системи П П О, адже кожного дня гинуть люди? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.